Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На фінішну пряму виходить наша п'ятимісячна кампанія з конфіскації 2,5 мільярдів доларів активів путінських олігархів. Принаймні так стверджують провідні медіа. Зеленський настукав по голові діячам з власної команди, які весь цей час саботували конфіскацію. Джерела НВ стверджують, що сьогодні РНБО внесе під санкції путінського олігарха Фрідмана, а наступного тижня решту. Після того, як конфіскація активів путінських олігархів розпочнеться в Україні, ми розширимо нашу фандрайзингову кампанію з росіян, які підтримують Путіна, на Захід, зазначає голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Там російських активів значно більше, а головне, нарешті зникне сильний аргумент західних еліт. Спочатку в себе конфіскуйте, а потім з нас вимагайте. Принаймні, я сподіваюся, що цей аргумент нарешті дійсно зникне. Працюємо, наголосив Шабунін. Як відомо, українська влада конфіскувала активи лише в одного російського олігарха, при тому, що росіяни володіють в Україні активами загальною вартістю 2,5 мільярди доларів, повідомляє Центр протидії корупції. З 24 травня 2022 року в Україні діє закон 2257-9, який дозволяє конфіскувати ці активи приблизно за місяць після накладення санкцій на особу. Цей механізм поки діє лише до Володимира Євтушенкова, але вже зовсім скоро усі мільярди росіян підуть на потреби ЗСУ. У Центрі протидії корупції нагадують, які саме російські олігархи продовжують заробляти на українцях. Олександр Бабаков, 3 жовтня 2022 року, заступник голови Держдуми Федеральних зборів РФ від партії «Справедлива Росія за правду», екс-депутат Держдуми від «Єдиної Росії», спецпредставник Путіна із взаємодії з організаціями співвітчизників за кордоном. Володимир Крупчак, з 2020 року дотичний до українського бізнесу, Київського картонно-паперового комбінату «Обухів», ставши заступником голови наглядової ради і радником гендиректора підприємства. З 2004 по 2007 рік був депутатом Держдуми від партії «Єдина Росія». Наразі стверджує, що не має російського громадянства, лише кіпрське. Після арешту своїх активів в Україні заперечує публікацію джинси щодо своєї особи та Київського картонно-паперового комбінату в українських ЗМІ, телеефірі ICTV, коментарі UA, Стопкор тощо, додають у ЦПК. Михайло Фрідман, співтворець, співвласник та голова наглядової ради директорів консорціуму «Альфа Груп». За даними Wall Street Journal, пропонував керівництву України 1 мільярд доларів в обмін на сприяння зняттю санкцій за кордоном. Із січня 2018 року перебуває у списку Міністерства фінансів США з топ-200 найближчих до Путіна осіб. Наразі за клопотаннями Офісу генпрокурора накладено арешт на активи кіпрських компаній на загальну суму понад 12,5 мільярдів гривень. Одна із них – холдингова компанія ABHU, володіє 42% акцій Альфа-банку. Суд наклав арешт на активи вартістю 50 мільйонів гривень компанії ПРАТ ІДС, яка є імпортером боржомі в Україну. На активи олігарха накладено санкції в ЄС, Великій Британії, Швейцарії, Канаді та Австралії. Список на цьому не закінчується, таких олігархів багато. Тому Зеленський незадоволений зволіканням у питанні санкцій проти олігархів з РФ.
Як відомо, сьогодні Зеленський екстрено скликає засідання РНБО. Ймовірно, сьогодні буде прийнято рішення стосовно санкцій проти всіх російських олігархів, які мають майно на території України. Нещодавно Зеленський під час однієї з нарад щодо санкцій був обурений тим, що Україна зволікає у питанні накладання санкцій на російських олігархів та військових злочинців. Уряд створив міжвідомчу робочу групу з питань санкцій наприкінці літа. Цей новий орган має накладення санкцій на військових злочинців та російських олігархів, а також пришвидшити арешт мільярдних статків росіян. З одного боку, поява такої робочої групи свідчить про бажання влади якомога швидше притягнути до відповідальності спонсорів війни та ключових соратників Путіна, а з іншого незрозуміло, чому цього досі не сталося. Відтак, близько місяця тому в президента пройшла одна з багатьох нарад щодо санкцій, на якій були присутні керівники Офісу президента, Кабінету міністрів та деяких правоохоронних органів. Джерела ЕП розповіли, що Володимир Зеленський на тій зустрічі не приховував обурення. Зазначається, що з російської версії рейтингу Forbes топ-200 найбагатших під санкціями в Україні 21 особа. У списках міжнародних партнерів їх удвічі більше. А після 24 лютого Україна санкціонувала лише одного російського олігарха. Тому цілком ймовірно, що сьогодні будуть прийняті чіткі рішення стосовно російських олігархів про повну конфіскацію їх майна на користь України. Як сказав український президент, досить демонструвати видимість діяльності та відмовки, поки західний світ накладає санкції на російських олігархів та військових злочинців. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.